Аквагрим, майстер-класи, настільні ігри, спортивна зона, хендмейд-вироби – все це організували на театральному майдані працівники бібліотеки, аби допомогти 102-й бригаді, в якій служить колега Олександр Борошук, розповіла Суспільному співорганізаторка акції «Мій прапор блакитно-жовтий» Оксана Коба.
Наш працівник Олександр, він нещодавно пішов до війська, але такі акції ми проводимо з повномасштабного вторгнення і намагаємось якомога більше вкласти своєї праці і емоцій в те, щоб допомогти хоча б елементарними якимись такими речами.
Бібліотекарка Анна Романчук розповіла, що з початку повномасштабного вторгнення на базі їх бібліотеки організували волонтерський центр, де плетуть маскувальні сітки, а працівники бібліотеки активно долучаються до всіх благодійних акцій.
Бібліотекарі, як мурашки, згуртувалися. Хтось випікав смаколики, хтось пік хлібчик, хтось робив дитячі різні вироби. Ми запросили спортсменів, адже важливо здорова нація, і спорт, він ладен піднімати дух нації. І це теж складова перемоги нашої.
Серед запрошених на акцію спортсменів триразова учасниця Олімпійських ігор, майстер спорту України з метання молота Ірина Климець.
Ми, спортсмени, піднімаємо наш прапор на міжнародних змаганнях, а тут ми хочемо прославляти і святкувати сьогоднішній наш День державного прапора України. Подяка за те, що в такий важкий час все ж таки ми можемо розгортати цей прапор завдяки Збройним силам України.
Зі слів Оксани Коби, до акції долучилось майже сотня людей. На потреби військових вдалося зібрати понад 12 тисяч гривень.
Чим можемо, тим допомагаємо. Дітки мої цінують, поважають Збройні сили.
Максим постійно ходить в бібліотеку сюди, і ми слідкуємо за сторінкою і побачили там, що буде така акція, то прийшли, майстер-класи були, і так гралися з дітками, і донати збирають, продають солодощі, фотозони гарні. Дуже важливо зараз донатити.
На завершення акції всі присутні розгорнули 10-метровий прапор, який торік пошили працівниці бібліотеки. Одночасно на театральному майдані відбувалась акція на підтримку українських військовополонених. Іванна Остапчук, Віктор Легеньковський, Суспільне, Новини, Луцьк.